Намагались підірвати наряд поліції на замовлення РФ. На Буковині правоохоронці затримали зловмисників, які хотіли вчинити теракт. Про це повідомили в СБУ. Саморобну вибухівку заклали в покинутій господарській будівлі. Спорядили її саморізами для максимального ураження. У приміщення викликали поліціянтів, мовляв, там хтось гукає на допомогу. Російськими агентами виявилися двоє місцевих юнаків віком 17 та 18 років. В них вилучили телефони із доказами підготовки замовного теракту. У ході слідства з'ясували, що підозрювані, окрім цього, займалися збутом наркотиків.
Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм 18-річним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал. В ході санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили усі наявні речові докази.